Усі зусилля на свито то навороти. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля на свито то Світевся і погас, коли забув своє коріння, і поринов світ прекрас, успіх то не пройскла, Сто про близьких коло вас, Хто поряд був, коли ти пішки, все, що мав, мафоти лишати, я знаю, що моя сім'я зі мною буде до кінця, я мало говорю, показую на діях.